Привіт, привіт усім, друзі. З ким ще сьогодні не віталася, бо перший ролик вже на Олі Фрез вийшов. Друзі, у нас така погода погана. У нас так погода скапоралася, як то кажуть. Вообще. Холодно. Вітер і дощ. Ось така. І дуже так, таке, знаєте, холодно, пронизливо холодно. Але нема мінус. Якби був мінус, то би падав дощ зі снігом. Дуже-дуже неприємно. Так, друзі, а в мене що? Хочу зварити борщику, хочу зварити. Небагато, але трошки хочу зварити, щоб гарненько настоявся і на завтра був вже добрий. Бо так би сьогоднішній борщик то не дуже добрий. А вже як настоїться, так вчорашній борщик самий смачніший. Тому я вару сьогодні, щоб було на завтра. Все кинула, вариться. Зараз буряк буду терти. А в нас я відкрила трошки вікно на провітрювання, бо вару велику каструлю, тут багато пари. А в нас, друзі, взагалі похмуро, це десь коло четвертої, може по четвертій. Але таке враження, що вже по шостій. Холодно, мокро, неприємно. Навіть при такій погоді моєї Матільди нема. Напевно, вдома сидить, нема що, <laughs> нема що ходити по сусідах. Треба сидіти, пильнувати хати. Я би сама нікуди не йшла. Але треба буде, ще трохи треба господарку обходити. Ну, добре, йду я бурячок терти. Так, тушимо бурячок. Зразу сюди морква, буряк, цукор, олійка. Деколи даю смалець, але рідко. Зазвичай олію даю. І гарненько все перетушуємо. Та, друзі, по правді сказати, в буракові, борщові найбільше не люблю чистити і терти буряк. Найбільше. А так, так звичайний суп, тільки то, що потім руки такі червоні. Не люблю бавитися з буряком. Але борщ люблю їсти. Так, чесничку обов'язково. Я не беру цілу каструлю велику, але так більше, ніж половину. То так і в мене є тут десь половину чесничка. Бо на цілу каструлю велику, то я даю цілу головку чеснику. Люблю, коли такий, він такий дуже смачний, пахнючий. Так, томатної пасти обов'язково.
Ще одну. Ось так. Ну все, борщик зварений, але ще дуже гарячий. Друзі, а тепер беруся викладати м'яско, яке маринувалося ще від ранку. Зараз запечу також на вечір. І рис зварила. Буде до м'яска рис. Так, з одної сторони вже гарненько пришкварилися. Зараз ще з другої сторони переверну. Бо воно, якщо печеться, то воно, ну, з одної сторони, звісно, припечеться, бачите, з другої ні. Треба тоді перевернути і подальше допекти. Добре, перевертаю. Так, щоб не казали, що боміка не показала. Є. Є золото, є. Є такі сидять в хаті. Ніде нині не випускаю, бо дуже зимно і мокро. Так, усе пеклося. Ще ж шкварчить навіть. Добра штука та аерогриль, друзі. Без жиру, без нічого, весь жир скапує вниз. Дуже смачно. Добре. Так, друзі. Що? Їсти я приготувала, на дворі вже темно. Бумцю теж хоче йти, але він не піде, бо там мокро. Йдемо, треба господарку обійти. Всіх нагодувати, напоїти. Який у нас дощ падає. Зимно, мокро. Зимно, мокро, неприємно. А що зробити? Йдемо. Артур насипав їм цього сіна, вони ж все на землі. Ото ті кози. Ото ті кози вредні. Вредні страшне. Так, їсти пити, їсти пити, їсти пити. Даємо. Весна? У мене вода тече на дворі. Я їм їсти, а вони мені два яйка фест. Встидно, аж встидно. Чекайте, не бийтесь. Цілий курник курей, а я несу два яйка до хати. Позорники, йду. Всі гарненько їдять.
Всі гарненько, чемненько, тихенько їдять. Всі дуже чемні. Так, Мілосько? І Нуся. Є чіч. Добре, беру я свої ці мега здобутки за сьогодні. О, все. Йду від вас. Оце добре літом йти. Знаєте, як літом йдеш з хліва? Вечором. Та й, та й зранку, ну зранку е, не маєш е, цих е, яєць, бо все вечором збираєш. Йдеш, несеш відро молока, несеш купа яєць коло двадцять штук. О! Ну, то два яйка і до, до хати. Ніц, чекаємо весни. Чекаємо весни, буде всього дуже добре, друзі. Все. Йду до хати, дощ нас. Чуєте такий дощ? Страшне падає. Але морозу нема, тепло. Файно, можна самарити. Ось такий в мене сьогодні був день. Майже цілий день сиділа в хаті, бо. А дощ падає, мокро, що ходити? Захворіти, ні. Так що сиділа в хаті. Господарку обійшла, нагодувала, напоїла. Та й усе. Доброї усім нічки, спокійної, тихої, мирної. І завтра зустрінемося. Усім па-па-па-па!